Футболіст. Отже, перший Олександр Шовковський, Динамо Київ. Номер два Олег Лужний, Арсенал, Англія. Третій Андрій Несмачний, Динамо Київ. Четвертий Олександр Головко, Динамо Київ. П'ятий Владислав Ващук, Динамо Київ. Шостий Юрій Дмитрулін, Динамо Київ. Сьомий Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Восьмий Андрій Гусин, Динамо Київ. Дев'ятий Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. Десятий Сергій Попов, Шахтар Донецьк. Одинадцятий Сергій Ребров, Тоттенхем, Англія. Головний тренер Валерій Лобановський. Хто знаходиться у запасі? Зараз в атаці команда Норвегії, це якраз Мюкланд, один з провідних гравців збірної Норвегії, яка зараз буде виконувати кутовий. Поки там футболісти Норвегії готуються подати кутовий, я назву, хто в нас в запасі. Це голкіпер Левицький, Старосіший кутовий у цьому поєдинку. Сольскяєр веде тут вже позиційну боротьбу з Головко. І спокійно в руки забирає м'яч Шовковський, швидко його вкидає на лівий фланг на Реброва. Ребров неймовірних переможців п'ятої відбірної групи. Гусін під восьмим номером. Це вдруге Андрій грає під цим восьмим номером. Не досить звичний для нас. Ми звикли Гусіна бачити сімку на його футболці, але під сьомим номером теж вже другий матч поспіль виступає Андрій Шевченко. Пригадуєте, як е, перед матчем у Єревані я говорив про те, що Андрій сказав, що він міняє свій номер традиційний, десятий на сьомий номер, під яким він грає в Мілані, саме на фарт. Пузач, праворуч Буряк. Набрали титр Валерій Лобановський, звичайно, це не Лобановський. Головко не відходить ні на крок від Сольскяєра при подачі кутових. Шість футболістів в червоних футболках зараз в штрафному майданчику українців. Шовковський вийшов, кулаком вибив п'ятий номер Басма. Мюкланд, знову Басма.
Навісна передача і наші футболісти вибивають м'яч за межі штрафного. Що справді тривожна зараз була ситуація біля наших воріт. Тут вдало зіграв Мюкланд у цій ситуації. Обіграв відразу двох українців, зробив навісну передачу. Шевченко. Попереду зараз один Андрій Воробей. Відійшли всі футболісти наші до свого штрафного майданчика. Притисли нас норвежці. Ну ви бачите навіть, де вже вони йдуть у відбір м'яча. Це Оле Гуннар Сольскяєр. П'ятий рік Сольскяєр вже грає у збірній Норвегії. На другому місці, ну і норвежці йдуть на четвертому місці. Норвежці жодного разу не програли, але й не виграли в них дві нічиї. Восьмий номер Леонардсен завдавав цього удару. Це перший удар у цьому поєдинку. Ойвінд Леонардсен. Не доходить м'яч до Вороб'я, він поки що в нас там один попереду. Шевченко намагався відібрати м'яч. Гусін. Гусін, дальній удар прямо в руки Ольсену. Андрій Гусін на ваших екранах, динамівець Києва, ветеран зону. Сольскяєр дотепно зіграв п'яткою, знову м'яч у нього залишається. Дальній удар Сольскяєра і в руки прямо. Нам показують повтор цієї ситуації. З лівої ноги пробив Сольскяєр. Ну що, зіграно в цьому пункт. Один, ніхто йому не заважає. Мюкланд робить навісну передачу, виходить Шовковський, кулаком вибиває м'яч на Гусіна. Один Гусін, ніхто йому не так норвежці. Там Бергдольм атакують, нам показують повтор цієї ситуації, коли вдало на виході зіграв Шовковський. М'яч залишається у норвежців. Сольскяєр. Дальній удар Сольскяєра. Дають наші захисники бити. Принаймні у цьому моменті Сольскяєр бив за умов, коли йому ніхто не заважав з футболістів в синіх футболках.
Слизький м'яч. Саме через це Шовковський не зміг його. Відпочивав в одному з барів Осло. тридцять хвилин наші футболісти завдали лише один удар по воротах Ольсена. Натомість норвежці відповіли поки що трьома. Зараз м'яч якраз у господарів. Прострільна передача, Головко вибиває. Ще один удар. Браво, Шовковський! А удар завдавав Ейрік Бакке, гравець англійського клубу Лідс Юнайтед. Небезпечний удар був як для Шовковського. З-під захисника завдавав удару Бакке. Ну, знову поруч з Сольскяєром Головко. Знову шість футболістів штрафного майданчику українців. Нікого немає перед Ребровим. Знову м'яч у Реброва. Гусін. Головко. Позаду в нього Сольскяєр. Воробей прокидає м'яч на Попова. Воробей! Яке рішення прийме донеччанин? Рикошета, м'яч опиняється у Дмитруліна. Повільно поки що атакують наші футболісти. Попов. Шевченко. Знову Попов. Попов дає на хід Лужному. Вдасться Олегові зробити навісну передачу чи ні? Олег робить таку навісну передачу, але хто там в боротьбу? Там бив, намагався пробити Шевченко. Ще один удар. Серія ударів, але все не точно. Андрій Гусін на ваших екранах крупним планом, восьмий номер, двадцятисемирічний опорний півзахисник. А нам показують повтор цієї ситуації. Ну, тут величезна група гравців в червоних футболках була, просто не пробити цю червону стіну. Принаймні поки що. Мюкланд підключає до атаки Бергтольмо, гравця Аяксу. Знову Мюкланд. Йонсен. Йонсен рік не викликався до норвезької збірної. І ось нарешті Семп знову його повернув у склад. Знову нам титр на, показують на Пузичі, що це Валерій Лобановський. Поруч з ним Леонід Буряк.
Один, нікого немає перед ним, він прокидає м'яч на Шевченка. Тримає м'яч Андрій, прокидає собі далі. М'яч залишається в Андрія. Ліворуч Воробей, праворуч Гусін. Андрій віддає на Гусіна. Один Андрій перед воротьми. І м'яч проходить поруч зі стійкою воріт. Найреальніший момент у першому таймі щойно втратили українці. Ви бачите якраз групу підтримки нашої команди, яка тут знаходиться на стадіоні Уллевол. Давайте ще раз подивимось повтор цієї ситуації. Блискуче щойно зіграв насамперед Андрій Шевченко. Ось нам показує цей момент. Він прокидає м'яч, обходить Бергдольмо, прокидає м'яч через Мюкланда. Від третього уйшов футболіста, зробив передачу на Гусіна, витримав покарати норвежців, спіймати їх на контратаці. Воробей набирає швидкість. Один Воробей зараз входить в штрафний майданчик, перед ним лише Берг. Ну, яке рішення прийме гравець донецького Шахтаря? Шевченко вибив в нього м'яч. Бакке праворуч наш Андрій Шевченко. Андрій набирає швидкість, прокидає собі м'яч далі. Ще йде далі Андрій Шевченко. Не вдалося йому пройти Мюкланда. Виконує величезний об'єм роботи. Тож він нагадує якраз Мураку Москіта. Ось цей момент, коли Мюкланд виграв хищатись. В один дотик зіграли зараз норвежці. Ну, не розібрав. Ось якраз цей момент нам ще раз показують. Іверсен намагався там прокинути такий м'яч далі. На щастя, м'яч не дійшов до його партнерів. сімдесят восьмий поєдинок. Штрафний будуть виконувати наші футболісти. Ну, а в нашої збірної... Я дивлюся, які заміни у складах обох команд, і поки що не бачу е, новачків, які б могли вийти на заміну. Принаймні, Сольск'яєр небезпечного удару щойно завдавав. Це був перший удар норвежців. Ну, показують нам Леонардсена, восьмого номера, хоча бив якраз Сольск'яєр. Ну що, склади не змінні, але інформація для тих, хто їм... Восьмий Андрій Гусін, Динамо, дев'ятий Андрій Воробей, Шахтар, десятий Сергій Попов, Шахтар, одинадцятий Сергій Ребров, Тоттенхем, Англія. Головний тренер Валерій Лобановський. Ледь не вкрав м'яч Андрій Воробей. Вже вдруге поспіль не виїхав з командою на виїзд, тож він сьогодні спостерігає за Ценбор. Головний тренер Нільс Йоган Сем. У запасі небезпечний момент зараз може бути біля наших воріт.
Першим біля м'яча буде Андрій Шевченко. Шевченко набирає швидкість. Один Андрій в центрі, зміщується. Передача на Реброва. Головко вже попереду. Передача на Вороб'я була. Головко завдавав цього завершального удару. То Олександр, звичайно, навіть і не очікував такого подарунку від оборонця. В ваших екранах правий оборонець української команди. Вихованець львівського футболу, котрий зараз вдало проводить сезон у лондонському Арсеналі. Ну, принаймні, поєдинок Арсенал-Шахтар в рамках Ліги Чемпіонів показав, що... Увага! Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі! Ось так несподівано наші футболісти на контратаці спіймали норвежців, і зараз всі десять польових футболістів прибігли вітати до кутового прапорця Андрія Шевченка. Ну а на ваших екранах радість нашої групи підтримки і спокій на тренерській лаві. Принаймні, вираз обличчя Пузача і Буряка ні про що нам не говорить. Нам показують ще раз повтор. Воробей, як дотепно він закинув м'яч на Шевченка. Андрій прийняв на... і сходу м'яч скинув собі на хід. Браво, Андрій! Бездоганно все зробив форвард Мілана і збірної України. І віддамо належне Вороб'ю, гравцю Шахтаря, котрий зробив цю передачу на Андрія Шевченка. Перша заміна у складі України. Ось так несподівано, ще раз повтор. Воробей, як дотепно. десять польових футболістів собі на хід. Дотепно він закинув м'яч на Шевченка. Андрій при Андрія Шевченка. один нуль. Гравці в червоних футболках в нашому штрафному майданчику. Навісна передача на Берга. Ні, а удар завдавав третій, наводить за межі поля. Нам показують повтор якраз цієї ситуації. Ні, там якраз від Дмитруліна м'яч вийшов за межі поля, а оточували його якраз Берг і Йонсен. Кутовий виконують норвежці. Була прострільна передача, гравець англійського клубу Блекберн. А нам ще раз показують цю щасливу для нас п'ятдесяту хвилину, коли Андрій Шевченко буквально як по нотах зіграв у цій ситуації.
Восьмий кутовий біля наших воріт. І знову гвардія високорослих футболістів, три сантиметри зріст Фло. Підштовхували там Шовковського. І це чітко зафіксував швейцарець Майер. На адресу Туре Андре Фло зараз йде ну, буквально злива критики у місцевих засобах масової інформації і насамперед тренер Сем. І він не приховує свого незадоволення діями Фло. Який момент щойно був у норвежців? Є від чого схопитись за голову місцевим уболівальникам. Там голова команду Вірменії. Підопічні Едуарда Малафєєва виграли з рахунком два один. Відтак білоруси набирають шість очок. Ну, а у нас тут на стадіоні Уллевол рахунок один нуль на користь українців. Наші футболісти захищаються великими силами і Яшкін змушений вибити м'яч за межі поля. До речі, завершилися ще чотири поєдинки, крім Мінського. Росія виграла в Люксембурга три нуль, Азербайджан дома поступився туркам нуль один, Мальта, Чехія нуль нуль, чехи втратили два важливих очки на Мальті. І Фінляндія, Англія нуль нуль. Британці знову втрачають очки. Я маю на увазі збірну Англії. Мюкланд один в центрі поля, ніхто йому не заважає. Передача на Сольскяра. Він встигає до м'яча, але вже б'є він якраз за межі поля. Ну а закидував м'яч чотирнадцятий номер Фло. Вчасно залишив поле, Шов... пробачте, ворота Шовковський, вийшов він далеко з воріт. І вчасно вийшов. Але Андре Бергдольму, гравець Аяксу, буде виконувати штрафний удар. Він робить навісну передачу. Виходить Шовковський, кулаками вибиває м'яч. Мюкланд. Лужний тут загострює ситуацію на правому фланзі. Не вдалося йому зробити навісну передачу. М'яч залишається в Олега. Лівою ногою робить тепер вже прострільну передачу. Зараз затисли українці норвежці. Норвежці на їх половині поля.
Яшкін на Дмитруліна. Ребров! Не вдалося йому спрямувати м'яч прямо на Вороб'я. І вже змушений голкіпер. Тут у падінні ефектно зіграв Хеннік Берг, гравець Блекберна. Організації контратаки. Сольскяєр розпочинає з глибини. Сольскяєр. Помітний чемпіоном Англії, Кубок Англії вигравав. Ну, пригадайте хоча б той драматичний фінал Ліги чемпіонів Баварія-Манчестер, коли героєм того фіналу став якраз Сольскяєр, котрий сьогодні тут добряче псує нерви і нашим оборонцям, десятка норвезької команди. Норвежці взагалі-то ніколи не відзначалися особливою технікою. І відтак головний акцент вони роблять саме на навісній прострільній передачі. Тобто діють у типово британському стилі. Ну а наші футболісти, як на мене, вже занадто спокійно діють зараз у цій грі. Розслаблятись тут ні в якому разі не можна. Відійшов назад навіть Андрій Шевченко, ви бачите. Всі футболісти, окрім Вороб'я, зараз у штрафному майданчику, я маю на увазі українці. Шовковський кулаком вибиває м'яч за межі поля. Яшкін. Воробей. Несмачний йде в атаку, падає. Арбітр показує, що необхідно продовжувати гру. Дальній удар, рикошет. М'яч у руках у голкіпера Ольсена. За кількістю ударів у другому таймі Україна попереду. п'ять два. Це рахунок. Цікаво буде подивитись на е, тактико-технічні дії цього поєдинку. Величезний брак в передачах буде, це без сумніву. Воробей! Встигає він до м'яча, але один, там немає підтримки. Шевченко нарешті відкривається. М'яч залишається в українців, підключається тут Дмитрулін. Ребров робить прострільну передачу. М'яч виходить, яку перехоплює Гусін. Сольскяєр закидає м'яч на гравця, котрий вийшов на заміну. Помиляється Шовковський. На щастя, Хельстагу не вдалося покарати нашого голкіпера. Помилився Сашко вперше у цій грі. Ось пішов на перехопленця, почав ловити цей м'яч. І, звичайно, цей мокрий м'яч вислизнув у нього з рук.
Необхідно простіше діяти Олександру, як на мене, у таких важких погодних умовах. Ось якраз вісімнадцятий номер, який вийшов. Сьогодні два представники Русенборга на полі Уллевола. Шевченко зараз м'ячем. Не вдається нашому війти в штрафний майданчик і немає удару. Нарешті б'є Воробей. І м'яч виходить. Ну, єдиним здобутком норвежців на Євро дві тисячі це була перемога над іспанцями один нуль. Тоді відзначився Іверсен, котрий і сьогодні на полі Уллевола. Гравець Тоттенхема, одноклубник Реброва. Тоді е, вони виграли в іспанців, поступились югославам нуль один і зіграли. І ось після Євро дві тисячі вони... Шовковський переводить м'яч на кутовий. Вони проводять після Євро дві тисячі четвертий матч, як я вже сказав, не можуть виграти поки що. Ну, а у нас заміна. Олег Лужний залишить поле. Схоже, Олег зазнав травму, принаймні він зараз шкутильгає. Ну, ви бачите по його виразу обличчя, що таки справді боляче зараз Олегові. Він залишає поле, замість нього готовий вийти вісімнадцятий номер, це Сергій Федоров, динамівець Києва. Федоров проводить лише другий матч у складі нашої команди. Ну, знову Шовковський почав ловити м'яч і невдало. Необхідно знову ж таки простіше грати нашому голкіперу. М'яч слизький, мокрий. Воробей один, зараз там ліворуч Яшкін. Шевченко, тримай м'яч. Андрій б'є! Мюкланд видрав буквально м'яч у Вороб'я. Олександр Головко пішов на перехоплення м'яча. І зараз черговий вже кутовий біля наших воріт. Сольскяєр виконує його. Десятий кутовий. Удар, м'яч проходить поруч з ворітьми. А удар завдавав Хенік Берг. Дозволив Ребров йому пробити. Вже не йдуть вони з оголеними шашками вперед, так як це було перше. Ох, який удар був небезпечний! А бив Оле Гунар Сольскяєр. Віддамо йому належне, поаплодуємо. Майстерно зіграв щойно цей форвард. Но випустив його тут зі свого поля зору Дмитрулін.
Перехопив зараз м'яч наш футболіст. Нікого там абсолютно немає. У Яшкін один. В штрафному майданчику передача. Ребров б'є. Потужний удар, але занадто неточний. Спіймали зараз на контратаці наші футболісти. Спіймали саме на помилці норвежців. Ця помилка могла б дорого коштувати норвежцям, але на їх щастя зараз наші не скористались цим подарунком. Ну і не кращим чином у цій ситуації зіграв Яшкін. І Ребров, погодьтесь, міг пробити точніше сходу. Зараз арбітр Урс Майер додає дві хвилини, що і показує нам резервний арбітр. Дальній удар. Пишуть свій лівий фланг, він вже в центрі. Знову навісна передача, небезпечно, як красиво щойно зіграв наш захисник, але небезпека біля наших воріт ще триває. Мюкланд, удар, м'яч летить поруч зі стійкою. Ерік Мюкланд, гравець німецького клубу Мюнхен тисяча вісімсот шістдесят. Це Дмитрулін там в акробатичному стрибку підняв свічку над нашим воротарським майданчиком. Шовковський вибиває м'яч. Знову там Ребров підсковзнувся, не зміг він стартувати. Трулін. Шевченко зробив передачу на Яшкіна. Яшкін знову на Шевченка б'є Андрій і вище воріт. Шахтаря попереду. Хельстад. Мюкланд. Мюкланд. Знову навісна передача. Чекали пенальті норвежці, але тим часом наші йдуть в контратаку. Ващук. Там один, абсолютно один Яшкін. Набирає він швидкість, наближається до штрафного, не вдало. Ні, пробачте, це Воробій, Андрій Воробій, дев'ятий номер. Все! Панове, я вітаю вас з перемогою. Україна виграє в Осло на стадіоні Улевол. Виграє у фаворита п'ятої відбірної групи. Цей єдиний переможний м'яч на п'ятдесятій хвилині забив форвард італійського Мілана Андрій Шевченко. Ось він на ваших екранах, герой цього поєдинку. Андрій врятував нашу команду від поразки в суботу у Єревані. І зараз він став героєм цього матчу. Андрій Шевченко своїм влучним ударом приносить перемогу збірній України, котра набирає шість очок у нашій відбірній п'ятій групі. І наша команда, зараз ми е, нас доганяє команду Білорусі, у якої теж шість очок.
Ну, поки що мені невідомий результат лише ось цей момент, коли Андрій Шевченко забив цей переможний м'яч. Невідомий мені ем, результат матчу за участю команд е, Польщі і Уельсу, але принаймні поки що у нас шість очок, як і в поляків, і в білорусів.